Не бракувало знань, бракувало поля. Я довго думав, що мені потрібні ще один курс, ще один наставник, ще одна стратегія. А виявилось, мені потрібне середовище, яке не закінчується разом із знаннями, де зростання – це стиль життя, де кожен день як дихання у полі підтримки, енергії, нових ідей. Бо знання без середовища – це як вогонь без кисню, а правильне ком'юніті – це не просто знайомство, це люди, які вірять у твої цілі більше, ніж ти сам у моменти сумнівів. Це простір, де результат не випадковість, а наслідок глибоких взаємодій. Саме тому я обрав шлях V I P-партнера у клубі PowerLink від Ольга Відеоматіка. Це більше, ніж клуб, це новий рівень життя. І якщо ти хочеш дізнатись, як знайти своє оточення, які правила формують сильне поле і як це напряму впливає на твої гроші, на твою впевненість і фінансову свободу, залиш вогники у коментарях, і я проведу для тебе і для всіх інших прямий ефір, де поділюся своїм досвідом.